Отака зараз в мене брокколі на даному етапі. Ще й близько двох тижнів до реалізації. У мене тут близько двох тисяч броккольок і цвітної. Брокколі і цвітна. Тут був чесник. Я так періодично підкошую, щоб не було бур'янів. По-хорошому фрезою би пройти, але там везде, ну, нема заїзду. Тут картопля в бур'янах, не хочеться гербіцид валить. Цвітна.
Hypnosis is used to induce their instructions and suggestions.
Цвітна через тиждень. А може, вже й поїде ось на п'ятницю на базар. Сьогодні понеділок.
Hypnotism for therapeutic purposes is referred to as hypnotherapy.
Ось така брокколі. Ще мало брокколі, буде бомба. Сингента.